Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі. Сьогодні покажу бичків, ми їх заміряємо, тому що у нас буде завтра м'ясо. Потім покажемо, що у нас вийшло з бика Голштина в дев'ять місяців. Йому недавно було дев'ять місяців. Ну, я думаю, триста плюс в ньому точно є. Ну, побачимо і розкажемо, скільки вийшло м'яса, плюс-мінус, скільки можна заробити коштів, так сказати, на триманні бичків і реалізації його самому. Ну, відразу я навіть не хочу в це дуже в це вникати, тому що це була одноразова акція, бо не бачу в цьому вигоди. За дев'ять місяців, наприклад, я б кабана вигодував кілограмів двісті п'ятдесят не менше. А це гроші, так скажу вам, не менше, чим за биками можемо взяти, наприклад, навіть м'ясом. Але мороки і фінансових вкладень набагато менше, тому що в бика ми вбухали літрів п'ятсот молока, ще сироватку поїли, ще скільки возні з ним, оце три місяці його випоювати. Ну, коротше, бики для нас точно ні. Воно, знаєте, і шкода трошки так, ну, ну все одно не, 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 неприємно, так сказати, вбирати. Але ж здати його перекупщикам – це взагалі не варіант. Хто там скаже, це негуманно, це от шкода. Різники приїдуть, все зроблять, так сказати. Ну просто що шкода не шкода, але таке життя, таке наше тримання худоби. Ще писали за оце, де я пристроїв сарайчик такий, ну це важко назвати е, таким прям сарайчиком, таке. <laughs> Пристройка, так сказати, е, з чого було. Е, що, мол, холодно їм. Плівка, виходить, в, в один слой. Я так і не встиг додати отут другий шар плівки. Е, морози вже, мабуть, майже тиждень мінус десять. А у бичків вода не замерзає, хоча отут, бачите, не закрито плівкою. В принципі, і доволі такі, я б сказав, їм не треба. Отак от як наші зими десять-п'ятнадцять градусів, не треба робити бикам і ставити їх там в теплі сараї. Достатньо з осені, щоб вони були під навісом. Можна, щоб стіни були від, ну, затишно, щоб було від вітру. Просто затишок від вітру. Плівкою, брезентом. Ну і щоб лежали на теплому. Щоб була нормальна така підстилка, можна настеляти глибоку підстилку. І взагалі бикам не треба до мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти, як отак інколи в нашої зимою. Нічого їм не буде. Головне, щоб не була крижана вода. Ну, ми йому тут підливаємо, їм, не йому, а їм. Підливаємо, виходить. І щоб ви розуміли, от скільки днів вже мороз, а отам вода не замерзла. По пів кастрюлі буває залишається.
<clears throat> Так сказати, випивають. І не замерзає вода. Зараз поміряємо. Ну, мене цікавий джерсей теж, як, яка його вага. Ну, просто для себе. Давно його не міряв. Е, йому, виходить, п'ятого лютого було сім місяців. Теж писали, що е, коли ж він виросте на случку, це капець його чекати, так сказати, дуже довго чекати. Ну, що вам сказати? Ну, в одинадцять місяців він можна ним уже покрити корівку, хоча він малуватий, не спорю, але хорошу ямку зробити. Тим більш мілка у нас зараз отелиться. Три місяці почекаємо, чотири. Ну, чотири почекаємо. І покриємо її, ну, її джерсеєм. Все одно дочекається оцього бичка. Подоїться. У нас вона взагалі була рік, не вийшло тоді, не, не вийшло її спарувати. Ну, коротше, давайте спробуємо, яка. Подивимось вага. І патрона, тому що завтра його будемо прибирати. Е, щоб зрозуміти теж, яка була по ленті по цій вага. Орієнтуватись трошечки. Стой. А. Стой. Опа. Ну, стань ровно. Не балуйся. Не балуйся, Оскар. Я провалися там. Так. Ну все, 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 все. Ну, коротше, друзі, якщо по нижній породі більш дрібний, двісті двадцять кілограмів. двісті двадцять кілограмів. Ну, я вам хочу сказати, пішов рост більш-менш, коли висівки почав давати три, навіть трошечки більше трьох кілограмів йому не дерті, а іменно висівок. От і що я показував там у відео колись до цього. Вони почали рости краще. Патрону чотири кілограми, туди трошечки зовсім соєвої макухи. А Оскару три кіло, Оскару три кілограми, а патрону чотири. І в принципі на висівках вони мучні, гарно набирають. Ну, знову ж таки, я на них економлю. Сіно вони їдять лугове, яке дуже погано їдять. Ох, той бешений зараз до патрона, бачите, як він б'є, підбиває. Коротше, на висівках добре. Аби я не економив, а макухи давав нормально, то було б взагалі. Бодька, відійди отут стой, щоб вони тебе ногами не зацепили. То він уже брюкається. Тікай. Якби ще макухи дати, то взагалі було б красота.
Так, ти. Скажений гівнюк. Тікай. Як те можна заміряти? Та ти диви рогом. Ага. Дуже тебе поміряєш тут. Стань! То щас получиш. Стань. Тікай. Так. Тепер же ти надо, щоб ти рівно став. Ну ти станеш на місто, или ні? Давай. Ти диви. Ну все, все, все. Ну триста двадцять показує. триста двадцять кілограм лента показує. триста двадцять, триста тридцять, ну воно так. Дуже. Ну він став більш-менш нормально. Так сказати. Ну, побачимо, який буде вихід. Чи буде м'ясо сто п'ятдесят кілограмів, чи не буде. Покаже. Линяти почали. Воно потепліло, отож було так тепло. Вже, бачите, почали линяти. І тому як їм тут може бути холодно, як вони воно вже шерсть до цього почали скидати. А тут <laughs> зима така прийшла трошки. Ну, а їм що тут? Ми підчищаємо. Ну, звичайно, що буває трошки в брудне вляжуться, але ж все одно нормально. На дошках лежать і все їм нормально. Що тим бикам? Нічого їм тут не, не треба такого серйозного робити. Коротше, Оскар залишається на плідника. Будемо йому ще шукати теличку. Бажано джерсейку. Бажано. Ну, якщо, може, там червона степова нам попадеться гарна. Може, таку подивимось. Може, п'ятдесят відсотків джерсей, не, не сто відсотків. Ну, коротше, час покаже. Ходімо в сарай зайдемо. Тому що до, до коровки. Так, батька, заходь. Заходь, зайчик. Заходьте, заходьте, заходьте. Ну що тут у корівок чи у корівки та у кіз? десять градусів тепла є. Навіть коли морози такі. Що наша мілка? Ще не отелилась. Вона, виходить, отам от в кутку стояла. Їй було там незручно. І вона ото танцювала, вона ото так вела себе, що я думав, отелиться. А потім, коли я вже перевів її на оце місце, отут, де, де білка стояла, тут зручне місце, що вона може туди-сюди ходити нормально. В принципі, вона заспокоїлась, ну і ми заспокоїлись. В принципі, вона ходить до сроку, до свого, так сказати. У неї срок розтелу дев'ятнадцяте лютого, ну, може раніше. Ну, вим'я, звісно, у неї напирає уже давно, уже чотири дня там трошки молочка виділяється з вимені, підтікає, коли вона лежить. І налите вже так дуже, так сказати, на раціончик її вивів уже майже на такий нормальний. Але, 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 ну, не телиться. Ще, ще чекаємо, слідкуємо за нею, ну, нічого. Вона відпочила достатньо. Чекаємо отелу, потім покажемо. Телятко теж ми будемо відразу продавати, тому що е, вона крилась голштином. Ми таку корову і не хочемо. Якщо теличка буде, якщо бичок на відгодівлю ми теж не хочемо, немає сенсу в тих бичках. Я краще свиней десяток буду двадцять, двадцять штук тримати. Коротше, биків не хочу. Вони невигідні. Ну, я не бачу в них сенсу. Бачу сенс в поросятах. Що таке, боть?
Папа, сними печать.
Давай зніму тобі перчатки. Ти тут будеш гратись, то він тут годує. І кізочок наших годує. І корм насипає, пересипає. Іди покажи наших цих красоток. Оцих наших красоток. Отаких ручних. Отаких ручних. Уже теж попідростали. Молочко п'ють. П'ють якісний замінник молока. Ми ж білку як убрали. Ці діти залишились без молока. Но ми їм заздалегідь замовили, щоб було. Купили сухе молоко виробництва Данії. І, в принципі, воно відразу якісно.
Такой такой было.
Кози? Давай висипемо козам. Давай я висиплю. Комбікорм козам сипемо. Отакий комбікорм. Гранулку вони їдять уже добре. Їдять комбікорм, там у них у відерці постійно. На, ботенька, держи. П'ють молочко, їдять он сіно з годівниці люцерну. Ми мілки отаку зелену люцерну принесли, бачите, шикарна люцерна. Камера, може, не передає, але вона зелена-зелена. Мілку теж уже люцерною годуємо, перевели, щоб на отел вона їла люцерночку. Бачите, як заграє лапками, лапками, лапками. Це, мол, випустіть погуляти. Оця наша Снежка скажена, вона вже величенька така виросла. Величенька така, да? Ти така вже величенька. А шкодна, як почнуть бадатись одна з одною. <laughs> Класні такі кози. Класні такі, да? Ви такі класні. Ось такі от ви класні. Ось такі от ви класні кози.
Отакі, друзі, справи. В принципі, нормально бички вагу набирають. Ну, я ж кажу, висівки треба давати постійно. Тепер буду постійно купляти висівки. Це і на зерно економія шикарна. І я бачу, що по питательності, так сказати, по насиченості, вони дуже шикарні і вітамінні. Тому вони не уступають зерну. Отакі от мучні висівки, отрубі отакі мучні, як ми, як ото я вам показував. Що ти мене шкребеш? Ну, що ти мене скребеш? І нам, друзі, вже треба і порося прибирати. <laughs> Теж будемо продавати по клієнтам, по своїм там. Хто, хто хоче, хто бажає, так сказати, замовляйте, хто недалеко від нас. Е, свинки теж там одна вже добре так за двісті кілограм. Е, друга теж там кіл двісті, а одна там трошки менша. Ну там аж горить нам одну прибрати, і дві ті, що залишаться, вони, мабуть, ще застануть, коли мілка намотелиться, щоб молочка, молочка трошки була, сироватки їм там підгодувати їх ще так добре. Що, батька? Открывай. Открывай. Тяни отам внизу. Тяни хорошо. А ну, мам, поможи йому открыть. Только не розсипай. Що ти мене шкребеш? Каже, випускай мене гулять. Випускай. Випускай. Ну, коротше, трошки у нас відпочинку. Мілка не доїться, доїти нікого. Буває, розслаблюсь, дружина виправляє все. Навіть сьогодні в обід оце ж пішла дружина поїти е, кіз, кажу, ну ти, ну ти і тих остальних накорми, кажу, тому що, тому що я, кажу, не хочу нікуди йти. <laughs> Хоча в мене сьогодні вихідний перший. А йти нікуди не хочеться. Я вже так розслабився, що капець. Ну, треба не розслаблятись. Я вже вам хочу сказати, що вже набридло так розслаблятись. Я вже хочу доїти молоко. Тому що буває, в каву купляємо магазинне молоко, оту хімію. Ну, друзі, а що робити? У нас тут корів ніхто не тримає, молока знайти домашнього неможливо, щоб отак знати господарів, приїхати смачного молока. Ну, нема, нема. Корів ніхто не тримає. Тому те, що з магазину, я його скільки вже не брав. А таке враження, що колись, колись, коли ми його брали, зараз гірше е, в два рази. Таке враження, що ото як у нас на столі молоко розіллється, ми його ганчіркою зберемо і викрутимо. Ото буде те ж саме, що в магазині молоко. Ну от в каву наливаєш, я люблю каву таку пів чашки кави, а ще пів чашки молока наливаю. І коли, виходить, п'єш цю каву з цим магазинним молочком, воно ніяка кава, воно як з водою розбавлена.
А вибачте, ціна уже п'ятдесят, більше п'ятдесяти гривень. От дивишся, щоб якесь хороше там, ну, в, в лапках хороше. Це я не знаю, від чого вони відштовхуються в цих цінах. Береш навіть дороге молоко, але якості немає. Тому вже так чекаємо, вже так чекаємо. Оце буває, управляюсь, кажу: Мілка, ну давай уже, ну хватить тобі носити теля. Давай уже приводь нам його, ну давай. Ну вже молока, я хочу молока дай. Каже, скоро дам. Скоро дам. Треба слідкувати. Вона така у нас ласкава, така ласкава дівчинка. Така ласкава дівчинка, ця Мілка. Да. Білка та була неконтактна взагалі. А це ж, а ця ж все їсть. І така вже контактна, оближе тебе. Да, мілашка? Ну, така лагідна дівчинка. Не треба мене облизувати, язик в тебе. Ну, що їй даю? Висівки даю кілограм за раз. Туди пів кіла е, пшеничної дерті, мелитого зерна, молотого, подрібненого, так сказати. Соєвої макушки грамів уже двісті-триста за раз. Зранку і ввечері. Ну і в обід даємо трошечки і сипнемо. То бикам даємо, годуємо в обід. Ну і що, вона ж теж просить. І теж. Ну і оце п'ятдесят на п'ятдесят вже сіно лугове з люцерною. Е, уже давненько так. Ми ж уже чекали <laughs> раніше її тело, вона ще носить телятко, носить, не знаю, хто буде. Побачимо. Але б отак от десятиденним би його продати. Продати, так, я знаю, тисячі за три. Так що, може кому треба, може хто дивиться, буде від Мілки телятко на продаж. Дай Бог, щоб все пройшло нормально. Саме головне, неважливо, не те, та кількість молока, <laughs> ні, нічого не важливо. Головне, головне, щоб розстелилась корівка і давала молочко. І все буде добре. Там же я оббив стінку за нею. Плівкою, то там трошки піддувало. Нам аж кричить уже будувати нормальний сарайчик, куди можна дві-три свиноматки поставити і корівку. Він просто потрібен такий, знаєте, більш-менш теплий. Затишний, гарний сарайчик. Ну, для корівки я все одно хочу вигул, щоб навіс був біля сараю і щоб корівка ходила всю зиму.
Ну, то отак от, щоб було під навісом вона і їсти могла на вулиці, і відпочивати. Максимум тільки на ніч її в сараї закривати, так сказати. А то й взагалі, якщо зима не отака от морозна, як зараз оце, а там як було нуль, маленький мінус, то взагалі можна, щоб корівка на вулиці гуляла під навісом, а в сарай заходила тільки на дойку. І знову виходила. Зробити так, щоб поїлка була підігрів, підігрів води зробити, щоб вода не замерзала взимку, щоб корівка таку кімнатну температуру воду пила. І взагалі буде красота. І щоб гуляла постійно на вулиці. А от поросяткам, там трьом свиноматкам, хоча б дві-три для початку, там, я знаю, збудувати такий нормальний сарайчик. Ну, дай Бог, як будемо живі та здорові, будемо трошки на свинках заробляти м'ясом, так сказати, і потихеньку е- матеріал докуповувати, щось є у нас, чогось немає, хоча б збирати. Ну, там ще нам багато справ, тому все будемо показувати. Потім покажемо ще поросяток за них, окремо поговоримо. Зараз таке відео за бичків, за корівку. Ну що у нас? Все потихеньку працюємо. На роботі часто. Куди ж без роботи? Треба працювати, тому що оце ж утримувати як? За, за ентузіазм і за просто це, що воно якби бажання, ну, не прокормиш ви худу, не прокормите худобу. І вигода зараз така мала, з такими цінами на все, що важко молоком заробити, щоб вистачило на утримання. Тому навіть рахувати не хочеться зараз утримання корів, тому що, так сказати, друзі, нічого рахувати. Це більше козам висипати.
Папа козам висить.
Давай висипай. Це більше, знаєте, як для себе, для задоволення. Ну і саме ж головне, щоб собі була якісна смачна молочка. Масло, творожок, сметанка, згущенку. Ще хочеться от смілкиного молока, воно жирніше в неї. І хочеться, знаєте, що, що зробити? Здати аналіз на ото, як здають на гена два. Здати аналіз, яке у нашої мілки молоко. А може воно гіпоалергенне, тому що воно гарно засвоюється. Я просто замітив, коли білка доїлась, а мілку ми вже запустили, від мілочки молоко, воно на травлення дуже класно, на засвоєння, от як я його п'ю, мені дуже добре від цього молочка, від мілкіного. А коли від білки пив молоко, ну знаєте, трошечки таке. Трошки було не, ну, не дуже, начебто й нічого, ну але не ідеально.
Розумієте? Тому хочеться, і тому що хочеться джерсійську породу, а може шві, швіца знайти. Мені попадалось оголошення, де мали маленьких теличок і бичків швіців продають, браун швіц оцих. Може, таке телятко купимо. Ну, знову ж таки, коли мілка отелиться, наприклад, і ми її телятко продамо, можна б знайти теличку маленьку вигодувати. Все одно мені б хотілося б, все одно, якби накладно не було, ну Оскара спробувати потримати довго. Може, ще й рік, а може ще й півтора, поки ми оце раз мілку покриємо, може на наступний рік ще раз покриємо мілку Оскаром Джерсеєм. А от якщо від Оскара у мілки буде теличка, то я б хотів би її залишити. Тому що мені і мілка корівка подобається. Ну і Оскар же Джерсей, розумієте? Ну і ще б якусь би теличку дуже гарної породи. Або дуже класну на червоностепову. Ну, краще б, звичайно, Джерсей або швіц. Ну, тільки в процентній, в процентному відношенні, щоб був процент п'ятдесят плюс. Як, як Джерсея, так і Брауншвіц, щоб там було п'ятдесят плюс відсотків. Тому що ми на менше, ну, якби немає сенсу розраховувати. Тому що якщо там буде п'ятдесят відсотків, наприклад, голштина чорнорябої, може бути молоке, молоко з геном А один. Ну, не дуже таке, так сказати, яке мені не дуже подобається. Ну, це ж не значить, що воно погане. Ну, мені, я зараз трошки на... <laughs> почав в це вникати, і мені подобається отак, щоб зробити. Коротше, кому цікаво, підписуйтесь на нас, так сказати. Кому не подобаються хейтери, ну, слідкуйте все одно. Тому що такі люди, знаєте, вони чекають, коли в тебе буде все погано. От чекають прям, коли в те, коли в тебе все не вийде. Хочеться комусь чекати, чекайте. Але ж е, ми прості люди. Ми з нуля починаємо. У нас немає стартових капіталів якихось. Тому що якщо у нас щось і не вийде, ну не вийде і не вийде. Тому чо, чому, чого комусь від цього радіти, я просто не розумію деяких просто людей. Е, мабуть, в нас вбажа... вбачають якихось там спеціалістів, а ми тут помилимось, знаєте. Які спеціалісти? Ми звичайні люди, які, які працюють і хочуть знайти щось таке, що буде більший прибуток давати, щоб ми від чогось, знаєте, від, від, відштовхувались.
Поки, поки бачимо свиней, щоб м'ясом їх ре- реалізовувати. Слідкуйте, все побачите, тому що цих поросяток виріжемо, будемо показувати. Щось може на продаж буде, хто хоче. І будемо просто в більшому об'ємі. Поки що, звичайно, відгодівля, тому що свиноматок нікуди поки ставити. Куди попало, це не варіант. Взагалі. Ми тоді, ми тоді дуже сильно обпеклись, коли ото свинку у Стаса купили, тому що нам рано, нам рано було брати на свиноматку свинку.
А коли такое буде?
Дуже рано. Умов немає, а ми тут свиноматку. Ну, коротше, признаємо, признаю я свою, ну, вчитись на досвіді на своєму, нехай і поганому, але треба. Що, що ж з цим поробиш? Але все одно, головне буде кінцевий результат. Буде він у нас чи ні? Кому цікаво, слідкуйте. Всім тільки миру та здоров'я.